Привіт! Мене звати Зоя Нікітюк, і я люблю читати, а ще надихати інших знайти ту саму книжку, яка закохає у читання. Саме для цього створила подкаст «Читай шмонзік». Чому шмонзік? Так називаю людей, які читають, щоб мізки не засохли. Тож гайда за якісною їжею для мозку. Дві та більше. До чого це? Про що це? Незважаючи на те, що нині, коли я записую цей епізод, в Україні шалена спека, клей в голові ще є, все в порядку, декілька секунд, і ви зрозумієте, що не так з назвою. Як тільки виходить книжка цього автора, я намагаюся одразу її придбати, оскільки збираю колекцію своїх улюбленців. І саме тому епізод і називається «Дві та більше книжки одного автора в моїй бібліотеці». А ось хто в цій добірці, я сьогодні розкажу. Коли я навчалася у школі, то не пригадую, аби на уроках нам розповідали про цю трагічну сторінку в історії України. І, напевно, саме тому, одного разу почувши відгук про книжку, яка б дозволяла більше дізнатися про цю трагедію, я зрозуміла, що мені потрібно її придбати і прочитати. І з цього моменту розпочалося моє знайомство з книгами Вітольда Шабловського, напевно, одного з найвідоміших польських репортажистів сучасності. Книга називається «Кулемети й вишні. Історії про добрих людей з Волині». І, як писав сам автор, це свого роду спроба допомогти українцям і полякам одне одному чесно сказати важливі слова «пробачаємо» і просимо пробачення. Книга вийшла ще у 2017 році, і, готуючи її, Шабловський протягом 3 років, а він зазвичай десь так по декілька років і пише свої книги, він розшукував у Польщі та в Україні очевидців волинської трагедії, а також їхніх нащадків. І ось ці історії про те, що люди переживали у 43-му році, стали основою «Кулемети й вишні». Йому було цікаво об'єднати двох героїв. Тих, хто знущався і вбивав, і тих, хто рятував.
І, як влучно зазначив перекладач, до речі, книга дуже класно перекладена, як і наступні книжки Шабловського, які я читала українською мовою. Так ось він зазначив, що Волинська трагедія – це не лише злочин одних проти других, а й приклад екстремальної сили, духу і бажання допомогти своєму ближньому. І ось саме про таких героїв у страшний час і розповідається книжка. Якщо чесно, її соромно читати, а соромно за те, що відбувалося на території твоєї держави, і страшно. Але ось ці два стани, сором і страх, вони притаманні усім трьом книгам Шабловського, які є в моїй бібліотеці. Крім того, кожна з його книг дуже гарно і цікаво написано. І нещодавно я прослухала один курс для письменників, і там була лекція Вітольда Шабловського, і ось виявилося, що для того, щоб домогтися певного темпоритму в своїх текстах, Шабловський перед тим, як працювати над текстом, читає вірші. А потім, судячи з усього, сідає і пише свої неймовірно цікаві, хоч і сумні книжки. Мені траплялось небагато авторів, із творів яких я би випадала на весь вихідний день, поставивши на паузу усе заплановане. І серед українських сучасних авторів є така неймовірна жінка, яку звати Люко Дашвар. Я знаю, вона заходить не всім, її читачі діляться, ті, з ким я ділилася її книжками, або реально в неї закохуються, або взагалі не розуміють мій захват і задають мені запитання: Зоя, ну що це таке, на що ти це читаєш? Її перша книжка написана ще у 2007 році, вона називається «Село не люди», і це, напевно, одна з моїх найбільш улюблених, але сьогодні не про неї. Автор з Херсону. Її називають золотим автором, тому що наклади вже давно-давно перевалили за 100 тисяч. І нині, якщо я не помиляюсь, вона має 13 романів. З них з усіх я не читала тільки два, але я думаю, що в моїй бібліотеці є всі.
Ось так. <laughs> Але ось цей роман, про який я декілька слів хочу сказати, я пам'ятаю, що весь день я читала, просто я забула про все на світі. І поки не перегорнула останню сторінку, не заспокоїлась. Я пригадую, що очі в мене просто були вкупі. Читала його років 6-7 тому, як тільки він з'явився, і вже не так, що пам'ятаю сюжет, якщо чесно, але пам'ятаю відчуття, неможливо відірватися. Книга називається «Покров», і Дашвар бере там два періоди – 2013 рік і кінець 19 сторіччя. Я обожнюю, коли автор занурює тебе одразу в два періоди, але знаю, що це не всі люблять, тому що багатьом, навіть в моєму оточенні, важкувато переключатися з періоду на період. Я не буду розповідати, про що він, не тому, що я не дуже пам'ятаю сюжет, а тому, що мені хочеться, аби ви познайомилися з Люко Дашвар і просто зрозуміли, ваш автор, не ваш. Якщо ваш, даю гарантію, ви прочитаєте всі романи. Дві цитати з цієї книжки. «Хочеш загубити душу, помини її золотом». І друга «Сусідське не болить, тільки дратує, болить тільки своє». Навесні відбувалась одна читацька подія, на яку я дуже хотіла потрапити, але в мене фізично не було такої можливості. А ця подія зібрала тоді, на хвилиночку, 700 тисяч відвідувачів. І називається вона «Книжкова країна», яка проходила на ВДНХ. Та-дам! 26-29 вересня цього року «Книжкова країна» на тому ж місці буде проводитись вдруге. І я дуже хочу туди потрапити. І як тільки прочитала анонс, одразу вирішила, що в епізоді потрібно буде згадати про цю подію, аби ви собі занотували. Тому що всі, без виключення, відгуки, які я чула про «Книжкову країну», були позитивними, а це рідкість. А що там буде, що обіцяють? Ну, книжковий ярмарок, це ж зрозуміло. Заощаджуємо гроші на осінь. Зустріч з письменниками і видавцями, освітній простір. Не знаю, що це означало, я думаю, якісь зустрічі, майстер-класи, ля-ля-ля-ля. Простір настільних ігор і дитячий майданчик. Батьки, ви зможете сплавити своїх дітей на дитячий майданчик, а самі піти і весь сімейний бюджет витратити на книжки.
І чому я ще згадала про книжкову країну? Це й тому, що буквально ось сьогодні на сторінці в соціальних мережах, на сторінці Книжкової країни опублікували новину про те, що вони хочуть зробити премію книжкових блогерів. І шукають книжкових блогерів, подкастерів, буктюберів, які можуть до цього долучитися. Але за них мають проголосувати читачі. Тому, якщо у вас є бажання, натхнення, ви можете також згадати подкаст «Читай шмонзік», і, можливо, і ми колись отримаємо якусь премію. Не заради премії записую подкаст, але буде приємно. Дякую. Голлівудська акторка Різ Уізерспун, та сама блондинка, її прізвище якої можна використовувати в якості скоромовки, як би нетолерантно це не звучало. Вона також любить книги цієї письменниці. Інакше вона б їх просто не екранізувала. До речі, один з екранізованих романів письменниці дуже класний. І роман, і екранізація раджу. Але зараз не про це. <laughs> Зараз про Селесте Інг, американку китайського походження, яка у 2014 році написала свій дебютний роман, перекладений українською в 2016 році. Називається він «Несказане». Я сподіваюся, його ще можна десь знайти, можливо, перевидавали, тому що я дуже його раджу. Це трилер про життя американської родини в 70-х роках. Як влучно зазначило одне видання, прекрасно передано психологічну механіку горя. Роман про те, що відбувається з родиною, з такою багатодітною, благопристойною, порядною родиною, в якій трагічно гине одна дитина. До того ж, дитина, на яку там покладали всі надії, на неї там божилися, молилися, трусилися над нею, а на двох інших не дуже вже й зважали. І ось що відбувається з подружжям, що відбувається з дітьми, що відбувається взагалі з сім'єю, коли кожний залишається сам на сам з переживаннями горя і взагалі зі своїми будь-якими переживаннями. А в книзі «Несказане» дуже багато про стосунки батьків і дітей. Як на мене, це основне і в цій книзі, і тому, напевно, це цікаво читати в будь-якому віці. І про те, як недомовки призводять до трагедії. У Селести Інг є талант, зважаючи на її цю першу книжку дебютну і зважаючи на «Усюди жевріють пожежі», якщо я не помиляюся, це той роман, який був екранізований Різ Візерспун. У неї є талант тримати <laughs> читача до останньої сторінки, тримати його увагу. Це цікаво написано, гарно перекладено. І вийшла не так давно її остання книжка «Наші втрачені серця», яку я ще не читала, але планую це зробити, тому що Селеста Інг є в моїй бібліотеці, і я планую продовжувати читати її романи, поки вона мене як читача не розчарує. Книжок видається настільки багато, що за всіма не встигнути, але, як відомо, книгоман думкою багатіє. І в мене є список новинок, які я хочу колись прочитати. Руки поки що не доходять до двох нових книжок української журналістки Вікторії Покатіс, але я все одно це зроблю. Сьогодні Віка змотивує <laughs> мене ще раз, і думаю, не тільки мене, тому що розкаже прямо зараз про одну зі своїх книжок, які вийшли зовсім нещодавно.
Ну що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Вікторія Покатіс. Я авторка вже двох книжок про жіноче лідерство під час війни «Незламні та сталеві». Сьогодні я хочу розказати вам про першу книжку «Незламні», книжку, з якої я не думала, що стану письменницею чи буду видавати книжки, але так як війна дуже міняє ролі людей і наш спосіб життя змінює докорінно, ми самі не знаємо, на які виклики вона нас покличе. Так сталося і зі мною, коли у травні 2022 року, вже на третій місяць повномасштабної війни, до мене прийшла думка, що треба видати книжку про ті історії жінок, які змогли діяти під час перших днів війни, які змогли не втратити своєї сили, духу, не піддалися страху чи паніці, а почали діяти, допомагати своїм чоловікам, рятувати свою сім'ю, дітей, а потім і цілу країну своїми проектами. Ми зібрали дуже швидко 30 проєктів книжку, і вже наступного року у лютому вона побачила світ. Ця книжка про суб'єктність жінок під час війни, про те, як вони почали діяти, які рішення приймали, що таке війна у перші дні, Нам вдалося закарбувати саме ці моменти. Всі історії починаються з того, як героїні зустріли 24 лютого 2022 року. Отже, ця книжка і про жіноче лідерство, і про перші дні війни, хто з них де був, і ви, коли будете читати, ви самі пригадаєте, де були у цей день, і можете порівняти свій день з днями героїнь, а потім побачити, як же вони змогли, незважаючи на той жах, який був далі розвивався, все ж таки створювати проекти на порятунок України. Також ця книжка – це артефакт історії, вона була створена під час війни героїнями, які боролися під час війни. Вона була надрукована у Харкові під час бомбардування Харкова і відключення електроенергії у 22-23 році зимою. Тобто ви будете тримати справжню річ, яка була створена війною під час війни, але не для того, щоб нас налякати, а для того, щоб показати і запам'ятати, якими ми були сильними, і ті важливі уроки, які ми винесли з цієї війни, і що треба робити, щоб цього через 100 років з нами не трапилось.
Злива, гавкіт собак і повітряна тривога. Це чарівне комбо ви зможете почути на задньому фоні, тож не лякайтесь, але сподіваюсь, що ні. Втім, що б не відбувалося, це не завадить продовжувати розповідати про улюблених письменників і про твори, які я колекціоную, саме тому маю дві або більше книжок одного автора в моїй особистій бібліотеці. Тож зараз я хочу вам розказати про такого водія-далекобійника, який одного разу раптом вирішив, що він може писати. І, недовго думаючи, за сміливість йому треба 12+ поставити, він звернувся до, наскільки я розумію, це відбувалося, до місцевої газети і почав писати замітки. Все це переросло потім в щотижневі колонки для шведської газети, оскільки він шведський письменник. І зараз це мужчина Відомий письменник, твори якого видані вже у 40 країнах світу і наклади там щось більше 5 мільйонів екземплярів. Звати його Фредрік Бакман. А в мене є, я думаю, всі його книжки, майже всі його книжки, за виключенням останнього роману, який називається «Переможці». До нього ще мої читацькі рученьки не добралися, але я над цим працюю. Чесно скажу, що, напевно, передостанній роман мені не дуже зайшов, тобто нормально, але не так, щоб я була в захваті, втім, продовжувала його читати, тому що традицію не можна порушувати. Моя ж найбільш улюблена книга Фредріка Бакмана – це «Чоловік на ім'я Уве». Якщо не помиляюся, це його дебютний був роман. А я дивилася минулого року ще й екранізацію, їх дві. Я дивилася другу екранізацію, яка називається «Чоловік на ім'я Отто», і головну роль в ній виконує Том Хенкс. Це окремий вид задоволення. За що я люблю цю книжку? Вона мені чимось нагадує мультик «Вперед і вгору», який я також обожнюю. Вона дозволяє тобі, напевно, краще зрозуміти старше покоління, чому вони в чомусь вперті, чому вони бувають непривітні, чому вони ось це о 8 ранку вже треба їм лізти в те метро і кудись їхати, і дома не сидиться. А десь буркочуть, якусь дрібничку безполезну вещь викинеш, а виявляється, це там штучка з 30-річною історією якоїсь там, я не знаю, зустрічі на Марсі. Також «Чоловік на ім'я Уве» дозволяє, не дозволяє, а нагадує, як написав Бакман, що найстрашніше в смерті те, що вона може обійти нас стороною і залишити нас на самоті. Тобто тут дуже багато розповідається про те, як людина у віці залишається без коханої людини, особливо якщо це щасливий шлюб, без роботи, без друзів, там, дітей, онуків і тому подібне. І наскільки важко це переживати. Я думаю, що це важко, якщо ти не можеш, ну, не переносиш самотність, це важко переживати у будь-якому віці, а особливо поважному. Ну і, люби Боже правду, незрозуміло, які ми будемо у віці. Може, ще чоловік на ім'я Уве буде просто янголятком у порівнянні з нами. І останнє, що хочу сказати про книжки Бакмана, зокрема про «Чоловік на ім'я Уве». Цей роман – це можливість побачити, що буде, коли ти дозволяєш собі розслабитись і впустити в життя нових людей. І ось як ця людина, одна навіть, може перевернути твоє життя, зробити його кращим, цікавішим, позитивнішим. І оцю твою броню такої злої, жорстокої людини Може допомогти зняти і показати, що насправді ти дуже добра, дуже добре янголятко, просто так захищаєшся. Одним словом, книжки Бакмана, особливо для осінніх і зимових вечорів, це, як на мене, те, що треба буде. І на завершення сучасний український письменник, який разом зі своєю дружиною входить в трійку моїх найбільш улюблених письменників сучасності, якщо брати українських авторів. А він родом з Волині, він журналіст і, як виявилося, ще й народний синоптик, <laughs> тому що протягом декількох десятиліть він любив робити такі прогнози погоди, і, як пишуть в інтернеті, вони майже завжди були правдивими. А звати його Володимир Лис, і це такий дядько з вусами. Я колись була на презентації його книжки, і, чесно кажучи, вибачте, але хочу поділитися цим моментом. От він сидів <laughs> на презентації, і було видно, що йому, ну, ця презентація, я, звісно, люблю вас, читачі, але краще б я книжку писав. Але готова простити йому навіть це, тому що я реально люблю його книжки. Я прочитала багато його романів. Підсадила на Володимира Лиса багатьох своїх друзів. Моя мама також любить його книжки. І, напевно, найбільш відома його книжка – це «Століття Якова», яка екранізована, і екранізація – це моє глибоке розчарування. І я так зрозуміла, судячи з інтерв'ю, не тільки моє, і Володимира Лиса також. Втім, у нього є ще інший роман, який автор любить і вважає, що жіночий образ в цій книзі найбільш вдалий з усіх жіночих образів в усіх його книжках. Називається він «Соло для Соломії». Автору вдається, знаєте, через долю однієї жінки показати долю всієї країни протягом там 80 років чи десь так. Вона в чомусь схожа на «Століття Якова», тому що там автор показує на прикладі чоловіка, демонструє, що відбувалося з однією людиною на тлі держави, на тлі історії держави. І ось в «Соло для Соломії» є і кохання, і життя з нелюбом, і все, що їй довелося переживати, і те, як написав автор, що вона сильніша за всіх чоловіків, за якими зводила її доля. Абсолютно всі романи Володимира Лиса, які є в моїй бібліотеці, вони дуже легко читаються, хоча там треба зважати на таку волинську говірку.
Але вони настільки тебе захоплюють, що ти навіть не звертаєш на це уваги і не можеш відірватися. Це реально, от як з книгами Люко Дашвар, так у мене з книгами Володимира Лиса. І саме тому, коли я беру роман Володимира Лиса в дорогу, я знаю, що дорога пройде ідеально, тому що я не буду помічати, що відбуватиметься десь там, <laughs> а які в мене будуть сусіди, тому що книга повністю мене захопить. І що мені ще подобається, зокрема в інтерв'ю Володимира Лиса, те, що він постійно каже про свою любов до книг. Він навіть жартував, що вони з дружиною стільки читають, нібито живуть у бібліотеці. І він постійно і в своїх книгах, і в інтерв'ю каже про те, що доброта і людяність мають стояти на першому місці. І ось в «Соло для Соломії» була класна цитата. Особливо вражаючим виявом людяності, людськості є ті моменти вибору добра, коли всі обставини світу та часу сприяють тому, щоби не бути добрим. Мені здається, ми зараз живемо в такому світі і в такому часі, коли всі обставини проти добра, але дуже важливо і дуже хочеться залишатися добрим, залишатися людиною, як би важко це не давалося. І я бажаю, щоб нам в цьому допомагали книги, які будуть сіяти добро, які будуть нас підтримувати, які будуть нас захоплювати і трошечки відволікати від не дуже доброго світу. Друзі, дякую за те, що підтримуєте україномовний контент. Це для мене цінно, важливо і надихаюче. Якщо маєте бажання підтримати гривнею, залишаю посилання на банку. 10% з отриманої суми переведу на підтримку кризового центру для літніх людей. Він працює 20 років, пережив дві вимушені евакуації, а з весни минулого року його незмінний керівник захищає Україну на фронті. Кожному, хто задонатить у розмірі 1000 гривень, надішлю подарунок класну книжку. Обіцяю. Віримо, донатимо, читаємо, щоб мозги не засохли. І до зустрічі, шмонзіки!